Дорогі друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 25 квітня. Приїхав на пасіку, не був тут півтора тижня. Зараз дивимося ревізію по кормам та розширюємо бджолосім'ї. Ставив я їм підгодівлю, бо не було меду в них. Підставив їм кульок з медом, підставив корпус, бо кришка не закривалася. Зараз подивимося, що вони у нас тут понаробили, скільки в нас є розплоду. Зараз працюю без маски. Вже обійшов 4 сім'ї. Розширив на 2-3 рамочки вже. Канді з'їли. Все, канді я вже забираю. Уже гарно зацвіла черешенька. Я зразу їх скорочував, пам'ятаю. От одна рамочка під скорочення. Обсиджують бджолки, лазять по цих рамочках. Друга рамочка. Понастроїли вже такі от мост, воску на заставній. Убираємо це. Щоб було так, подивимося. Перша рамочка. Повністю вся рамочка пергова. Я вже буду під одну стінку вже їх складувати. Дивимося, друга рамочка. Друга рамочка, дивіться, яка вже які звисають клуби. О, дивіться, як звисає. Бджолки. Це я піджимав їх. Це у нас карніка. Дивіться. Які поробили нарости, дивіться. Чоловіче. Ой-ой-ой. Трутньова ця. Це така рамка я буду ставити зараз на бік, бо ця рамка ізначально взагалі була, підрізалася на другу рамку ізначально. І цю рамку я зараз буду ставити на бік, щоб розплод виходить, і ця рамка піде на вибраковку. Тому це от друга рамка розплоду.
Тут треба срочно розширювати. Ми з колегою вже порозширювали на пасіці. От третя рамка розплоду. Дивіться, як бджоли звисають. Я казав, Пашка повинні перед розширенням тако бджолики звисати. Вони мене звисають, значить, це дуже файний знак. Дивіться, остання рамка. Я скоротив їх на скільки це рамок? 5 рамочок. Ого. Приліпали добре. І остання рамочка повністю пергова. Я не знаю, що таке, але повністю пергова рамочка, дивіться. Кормів тут достатньо хватає. Зацвета черешенька. Дивіться, ці рамки вже були заставною, дві штучки. Вже бджолу ставимо заставну штучну бджолу. Цю рамка на відбраковку йде. Дивіться. Знаєте, що ми зробимо? Ця рамка хай побуде поки тут, вийде з неї розплод, я її вже сконфіскую. Дивіться. Гніздо не розриваємо, ставимо потім перед перговою рамочкою таку от рамочку темненьку. Ставимо раз. Знаєте, що я вам скажу? І напевне я поставлю рамочку ще одну після цієї рамочки. Зразу дві рамочки ставлю один за одним. Хто там буде в коментарях писати, типу, що я неправильно розширив. Я роблю, як я хочу. Якщо мені так подобається робити, як я хочу, значить я роблю, як хочу. Не треба там буде умнічати. У нас зацвів, температура зараз гарна, але передають через пару днів, через тиждень передають, якщо не помиляюся, ночі плюс 5. Це поганенько. Того я в розріз не ставлю і вже не буду нічим підгодовувати, бо погоду передають днем нормально. І то, що зараз вони принесли пильці трошки, то їм це хватить з головою. Таке моє бачення. Зараз ми візьмемо, бджолка йде отсюда. А, зараз я тако кинув, кинув ще тако. Розправимо. Кидаю. Все, чи геть тряпку брати. Все. Дивимось зараз слідуючу сім'ю.